Вибуховими були вечір та ніч на Росії. Повітряну небезпеку оголошували у 8 регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу Таганрога, це Ростовська область. Гучно було в районі Липецька. Місцеві пабліки пишуть про 7 вибухів. У центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був Новолипецький металургійний комбінат, який працює на російську оборонку. Дрони залетіли також на Рязанщину і атакували нафтопереробний завод у Коренево, це Курщина, теж скаржаться на удар БПЛА. Кілька аеропортів, зокрема Астрахані, Казані та Нижнього Новгорода, не працювали вночі через повітряну небезпеку. 5 тисяч обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах здійснили росіяни за добу. Найважча ситуація залишається на Донеччині, кажуть у Генштабі. На Покровському напрямку росіяни 25 разів намагалися прорвати нашу оборону неподалік населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Андріївка, Зелений Кут та Улакли. Ворог також завдав авіаудару по селищу Леонтовичі. На Лиманському відтинку загарбники 23 рази атакували українські позиції. Ще одна гаряча точка – Торецьк – була під ворожим вогнем 19 разів за добу. На Харківщині наші військові відбили 5 атак противника в районах Вовчанська та Петроіванівки.